Дорога мені церква «Шлях любові», всі, хто в Овручі, та всі, хто в розпорошенні, хто в своїй хаті та хто в чужій, мир усім нам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю та мир Єрусалиму. Благаю я вас не занепадати духом і для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством своєї, своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. У моєму житті не було жодного разу, щоб Бог не був мені вірним. Ніколи. Було багато випадків, коли я був невірний Богові. Проте Він ніколи не відкидав мене і ніколи не позбавляв мене своєї любові. Чому? Тому що для Бога абсолютно неможливо брехати, йти проти свого слова або заперечувати самому собі. Нашою ранковою росою сьогодні буде повторення закону сім дев'ять, де Бог відкриває свій незмінний атрибут. Він Єгова Ель-Емуна. Він хоче, щоб ми знали, що Він Бог, який дотримується завіту. Наш Бог вірний. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто любить Його, та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Повторення закону сім дев'ять. Господь вірний Бог минулого. Господь вірний Бог майбутнього. Господь вірний Бог теперішнього. Послання до євреїв тринадцять вісім підсумовує цю істину, кажучи: Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Більше того, Христос Ісус в своєму листі до Лаодикійської церкви, записаний апостолом Іваном в книзі Об'явлення три чотирнадцять, називає себе Амінь, свідок вірний і правдивий. Єврейське слово «Амінь» є однокорінним словом зі словом «емуна». Христос ідентифікує себе атрибутами Бога Отця. Він, як і Отець, є Бог Ель-Емуна, Бог вірний і правдивий. Що означає бути вірним? Це означає бути незмінним. Він непохитний у прихильності чи вірності, відданості та посвяті. У культурі, де ці якості не завжди цінуються, не пропагандуються і рідко зустрічаються серед мас, я відчуваю велике задоволення, знаючи, що Бог надійний у своїй обіцянці залишатися вірним. В Псалмі п'ятдесят вісім десять нам нагадується: «Бо велика любов твоя аж до небес сягає, твоя вірність сягає хмар.
Якщо Божа вірність сягає хмар, ми можемо бути впевненими, що Його вірність може знайти нас незалежно від того, де ми можемо опинитися. Його вірність ніколи не втомлюється, не відмовляється від нас і не закінчується. Навіть у розпал наших безладних моментів, наших недосконалих особистостей і наших складних обставин, Бог продовжує доводити свою вірність вам і мені. Сьогодні, як ніколи, я хочу закликати вас згадати минулі, минулу вірність Бога. Я впевнений, що, як і я, ви теж ніколи не зможете пригадати час у своєму житті, коли Бог не був вірним. Повірте, що якщо Він завжди був вірний вам, Бог знову виявить свою вірність через свою велику любов до вас. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Молися зі мною. Боже вірний, зізнаємося, що ми не завжди були Тобі вірними і не цінували повноти Твоєї вірності щодо нас. Прости нас за наш непослух, лінивість і байдужість. Коли ми відкидали Твою вірність і не відповідали Тобі вірністю, Господи, ми хочемо бути вірними в Твоїх очах. Дай нам нерозділене серце, щоб ми виявляли відданість у своїй прихильності, увазі та вірності Тобі. Дякуємо Тобі, Боже, за всі спроби, якими Ти нагадуєш нам про свою вірність. Дякуємо за благословення, які супроводжують Твою вірність, особливо в цей тяжкий час, такий для нас період війни. Ми дякуємо за Твою минулу, теперішню та майбутню вірність у нашому житті. Дякуємо, що Твоя щоденна присутність з нами є постійним нагадуванням про Твою вірність і що Ти збережеш наші душі і наш народ <clears throat> і даси нам повну перемогу. Отче милостивий, Твоя вірність переконує мене, що ніщо ніколи не зможе відлучити мене від Твоєї любові, смерть і життя, страх і хвилювання. Навіть сили пекла не можуть відлучити мене від Тебе, тому що Ти вірний. Я шаную і поклоняюсь Тобі за вірність, яку Ти являєш мені, навіть коли я Тобі невірний. Я прославляю Тебе за дотримання Твого завіту любові не тільки до мене, а й до тисяч поколінь тих, хто любить Тебе і шукає Тебе всім своїм серцем, розумом і душею. Я прославляю Тебе, Ель Емуна, за вірність, яку Ти виявив, написавши та записавши своє слово для мого навчання, щоб через витривалість і підбадьорення Твого писання я міг мати надію. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.